Сьогодні я хочу показати пузату хату, одне стебло. І подивіться, що вона робить. У відрі. Ось, бачите, відро тут. У відрі. Значить, знизу ось п'ять. п'ять штук. Отут три, один, два, три, чотири і там ще є. І ось отут ще, дивіться. Ой, ось вони. Ну, скільки тут? Три помідори, тут п'ять, вісім помідорин. Вісім помідорин, але вони такі гарненькі. Бачите, які великі, не маленькі, ось. Так. Ось так, що можна і у відрі, і на вулиці. Вони були пізно посаджені, тому що хотіли у мене, попросили розсаду, я тримала, не взяли. Ну, ладно. Ось. А оце у мене теж один такий нещасненький, але це Тарасенко юбілейний. Ну, не знаю, такий він чи не такий, але будемо бачити. Ой, комари. Сонце б'є трохи, то не відбивається. І ще хотіла вам показати теж у відрі. Ось е, банан золотий. Такі гарні помідорчики. Теж у відрі. Ростуть собі, бачите, під, підв'язала їх. Зараз покажу загально. Ось. То проти світла трохи, то непогано. Тобто практикувати можна і у відрі. Якщо дуже хочеться, немає де місця. Ось, то все можна. Мені все цей куточок подобається. Синенькі, жовтенькі, червоненькі. Тут такий колоритний куточок. Не бачу проти світла, передала я його, то що я бачу чи ні. Але помідори гарні. Гарного дня вам!